Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу чотириста чоловіча. Флісочка, розмір L. Плотний жіночий фліс, розмір сорок. Чоловіча плотна фліска всередині на підкладці. Може бути як курточка, розмір ікс ель. Білесенький фліс, розмір два ікс ель. Жіноча плотна фліска, розмір ікс ель. Легесенький фліс, розмір L. Ще одна жіноча легенька фліска, розмір L. Чоловічий плотний фліс, розмір М, виглядає він на Елічку. Ще одна чоловіча фліска, розмір ікс ель. Така жіноча, розмір ікс ель. Чоловіча флісова безрукавочка, розмір L. Легенький жіночий фліс, розмір сорок. Жіночий фліс плотний, розмір L. Флісовий гольфик, розмір S. Жіноча плотна фліска, розмір S. Флісовий жіночий гольфик, розмір три ікс ель. Білесенька жіноча фліска, розмір S. Жіночий фліс, розмір L. Плотний чоловічий фліс, розмір ікс ель. Жіночий фліс, розмір L. Легесенька жіноча фліска, розмір S. І останній це також жіночий фліс, розмір S. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу чотириста.